На радіо Trek робота аж кипить. Гурт «Твінта» закінчує останні приготування, музиканти налаштовують інструменти. За мить вони вже грають в прямому ефірі. Анплагдом чи ж бо живим концертом в прямому ефірі на радіо Trek святкують своє 15-річчя. Окрім твінтістів, запросили на день народження гурти «Чорні черешні» та «Мері».
Ми по-різному можемо святкувати. Це така просто такого, що ніхто в Рівному не робив і швидше за все ніхто ще довго не зробить. Я вже, бачите, в образі теж буду співати пісню. У мене всі ведучі наші всі теж будуть співати. Це робить таке львівська хвиля, багато радіостанцій в світі таке роблять. В Рівному такого ще не було.
Затягнув пісню і радіоведучий Олег Нечидюк. Він на треку з 1997-го, від початку першого ефіру на радіо. Що змінилось на радіостанції за 15 років, відповідає з гумором.
Є різних кардинальних. У мене зменшилась кількість волосся на голові. Ще в деяких людей теж зменшилась кількість волосся на голові. Збільшилась кількість дітей в сім'ях. З'явилися сім'ї взагалі як такі.
А це Юля Гемберг, щоправда, слухачі її знають як Юлію Хеннеберг. Юна радіоведуча працює на треку рік. Тепер, каже, без радіо свого життя не уявляє.
В радіо я закохана по самі вуха, і тому що це насправді дуже цікава робота. Кожного дня щось нове, спілкуватись постійно з людьми, тим більше, що колектив «Радіо Трек» – це дуже класні, дуже хороші люди. І якби я особисто вважаю, що мені пощастило працювати саме з такими людьми.
Святкували та дарували позитивний настрій своїм прихильникам на треку цілий день. Натомість від слухачів отримували слова привітання та побажання подальших успіхів. Процвітання колегам по медіацеху бажає і весь колектив першого місцевого. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.